Біля районного суду у Кропивницькому зібралися містяни, які вимагають звільнити з-під варти розвідника Романа Червінського. На плакатах та футболках написи «Свободу Червінському».
Я думаю, що ця справа остаточно розвалиться вже в кропивницькому суді, тому що київські суди відмовляються розглядати цю справу. Вимоги судити по совісті. Якщо судити по совісті, то взагалі немає складу і події злочину по Червінському. Насправді це захисник, це легендарний розвідник.
До цього засідання у цій справі відбувались у Києві. Майже рік тому Роману Червінському оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні двадцять другого. На цих фотографіях ес бе у ви бачите наслідки ракетного обстрілу аеродрому Канатове. Після акції на вулиці учасники перейшли до зали суду. Так зустрічали Червінського. Роман Червінський сказав, з обвинуваченнями не згоден.
В матеріалах відсутні будь-які докази про те, що я повідомив росіян про зосередження людей на аеродромі і що я мав якийсь вплив на те, що вони там з'явилися. Навіть є лист відповідь військової частини самої, яка найбільше постраждала. Військова частина так і пише: ми не будемо визнавати потрібним, тому що цей удар був в результаті аеророзвідки.
На підготовче засідання прийшов один потерпілий з сімнадцяти. У підозрюваного шість адвокатів. На засіданні були п'ятеро. Андрій Юсипов клопотав про те, щоб перенести засідання для виклику всіх потерпілих. Роман Червінський з його позицією погодився. Вважає, під час слідства на свідків ракетного обстрілу аеродрому чинили тиск.
І ес бе у зразу ж побігло і потерпілим розповіло історію коротку, що нібито я повідомив росіян, хоча це протирічить навіть матеріалам справи, навіть кваліфікації справи. Я бачив, як вони допитувались потерпілих, тобто через це доручення, що хтось повідомив росіян, і це Червінський.
Прокурор Віктор Кобець не заперечував проти перенесення підготовчого засідання та просив продовжити запобіжний захід тримання під вартою. Сказав, за скоєне передбачене покарання від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.
Оскільки попередня ухвала, строк дії запобіжного заходу визначений по дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вважаю за неможливе проведення підготовчого судового засідання без участі повного складу осіб.
Відкласти підготовче судове засідання, оскільки відсутні докази належного повідомлення потерпілої сторони, яка повинна приймати участь в судовому засіданні.
Прокурор від коментарів після засідання відмовився.
Якщо у вас є якісь запити, звертайтесь офіційно до Офісу Генерального прокурора. Дякую.
У Верховному суді буде розглядатися клопотання про направлення справи за підсудністю. Ми вважаємо, що ця справа має розглядатися в Києві. Що стосується безпосередньо повернення обвинувального акту, він повністю не відповідає тим вимогам, які закріплені в ка пе ка. І на відповідній стадії процесу, безумовно, ми це питання поставимо.
Зі слів адвокатів, засідання у Верховному суді заплановане п'ятнадцятого квітня. Дата продовження засідання в Кропивницькому поки невідома. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.